В тебе була перша хвиля, це серіал «Школа».
Угу.
Друга хвиля — це «Ванька-встанька». Чи я неправильно розумію?
Ну, десь між ними ще був «Голос країни» в дев'ятнадцятому-двадцятому році. Але він такий був. Ну, тобто, ну, не супер прям хвиля-хвиля, але був.
Угу. Ну, це, я так розумію, більше для тебе «Голос» це було емоційно пережити це відчуття. Чи все ж таки там була от така впізнаваність і
М- Ні, ну була впізнаваність. Ну, тобто, «Голос країни» тоді був дуже, ну, дуже популярне шоу. Я розуміла, що якщо я туди піду, то це теж буде плюс якась там впізнаваність, що всі там... Це був класний крок для того, щоб після серіалу «Школи» мене сприйняли як співачку. Тому я на це і пішла.
тобі вдалося, до речі, тоді образ твій розвернути від Софії до Маші Кондратенко?
Ну, довелося, але не для всієї аудиторії. Дуже часто там я йшла по вулиці і чула: «О, Соня, Соня, серіал «Школа», ого».
Ну, все одно ж я впевнений, що приємно мало бути.
Так, звичайно. Ну і багато хто казав: клас, ми там бачили «Голос країни», круто там. Тому, тобто, це все залежить від аудиторії.